Радий вітати усіх слухачів, усіх глядачів в ефірі радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми е, трішечки м, дамо, е, так, так, так мовити, духовної їжі. Так, будемо говорити про музику, музику е, від душі і музику е, Алекса Роза, це Олександра Розкиданого, музиканта та автора пісень. Вітаю вас, Олександре. Я до вас буду, Олександр, звертатись, так, мені, мені так звичніше, дякую.
Вітаю. Так, да.
Хоча сценічний псевдонім Алекс Рос, і під цим саме псевдонімом він виступає і вже починає робити а, музичну кар'єру. Я можу сказати, що це музична кар'єра вже починається.
Ну, так.
Ну, ви так, ви так серйозно взялися. І перше питання, воно не банальне, не банальне, тому що я попередньо знаю відповідь, але я хочу, щоб почули її і наші слухачі, і глядачі, наша аудиторія. Як ви почали? Ви не, ну, це був такий несподіваний крок, такий невеличкий спойлер, але, будь ласка, розкажіть історію, як ви прийшли до музики.
Ну, взагалі я гітарою почав е, займатися десь п'ятнадцять років. Потім був дуже великий перерив. От, і, ну, як то кажуть, потрібно, потрібно було позакривати всі свої насущні питання, як то кажуть, це, знаєте, як говорять, да, виростити дерево, виростити сина, ну, посадити дерево, виростити сина, побудувати будинок і так далі.
Робота, сім'я.
Але війна, як то кажуть, внесла свої корективи, і, знаєте, тоді стало таке питання, ну, якби пісні завжди вони десь всередині жили, вірші жили десь на паперах, так, так, але вони не йшли в люди, <laughs> можна так сказати.
Ви писали постійно. Угу.
От. І війна зробила свою коректировочку, коли як не зараз, знаєте, стало питання. Я почав, ну, вже, можна сказати, професійно записувати, робити аранжування на свої пісні. І якось потрошки, потрошки, зараз десь біля двадцяти пісень у мене вже є, і чотири із них в професійному аранжуванні зроблені, досить якісно.
Угу.
Так що
Тобто можна сказати, що ще чотири або п'ять пісень вже можна говорити буде про альбом перший.
я планую, так, на протязі там, ну, півроку зробити вже свій перший альбом, закрити, як то кажуть, гельштальт, да.
Гештальт. Ага. Е, скажіть, будь ласка, яку, за яку першу пісню ви взялися? От що хотіли вже і зробити професійне аранжування, вже повністю, щоб вона була довершена.
Взагалі, за яку взявся, е, перша пісня це була «Ангели інакші».
Так, так, так. Перша пісня.
«Янголи інакші», перша пісня. От, «Одна душа в двох тілах» наступна. Потім ми зняли кліп «Україна в калинах». Це він присвячений трагедії у Вінниці, буде, коли прилетіло дві ракети в будинок офіцерів. От, захотілося, знаєте, ну, взагалі пісня народилася, і я так ділився з знайомими, і всі, хто не чув пісню, казали, потрібен кліп, потрібен кліп, і ми підійшли так серйозно до цієї, до цієї роботи і зробили повноцінний кліп для того, щоб, ну, знаєте, як Кожен день у нас зараз трагедія, тому що йде війна, Україна наш спільний дім, але Вінниця, знаєте, це якщо так дивитися, це то, що в нас в кімнаті буквально відбулося, знаєте, тими вулицями, де ми ходимо, і хотілося оцю всю, щоб не забувалося в цьому потоці велик...
Мгм.
постійних трагедій наша Вінницька, те, те, що болить саме нас, закарбувалося от в цій, в цій роботі.
Я знаю, що, ну, я, я хочу так е, проанонсувати, що сьогодні на завершення ефіру ми е, увімкнемо е, кліп, е, ми почуємо цю пісню «Україна в калинах». Ем, давайте поговоримо більше про вашу творчість зараз, так? І я процитую вас.
Угу.
Процитую шматочок вашого вірша. «Є час, коли не пишуться пісні, їх просто не кидає ніхто з неба».
Так.
І е, от скажіть мені, будь ласка, кожен е, автор говорить, е, називає свій рецепт написання пісень, так? Але я помітив таку от е, е, спільне для них е, е, спільний момент, що всі кажуть, слова чи музика з'являються в зовсім несподіваний момент. Буває, серед ночі ти прокидаєшся, і в тебе в голові щось грає, або проходять якісь слова, і ти мусиш його записати, тому що воно пройде. Як у вас?
Так, чиста правда. Дивіться, я завжди маю на поготові смартфон під рукою, щоб я міг або написати, або навіть на диктофон надиктувати, тому що дійсно пісня, вона, я, я завжди кажу, я пісню ніколи не пишу.
Угу.
Я не так, що я прийшов, сів і починаю писати пісню. От, пісня завжди прилітає в самий якийсь навіть такий момент, знаєте, коли зовсім незручно, десь буває, там їдеш в транспорті чи за рулем їдеш, за кермом. Але от прилітає або мотив, або слова, і ти мусиш там включити диктофон, надиктувати, потім вже приходиш додому і починаєш цю тему далі розвивати.
Угу. Тобто прилітає все одно мотив або якісь е, кілька слів, так?
От,
І такі основ...
воно взагалі по-різному буває.
головних.
Буває, що спочатку йде якась мелодія, музика, ти музику можеш награти, а буває, ну, частіше всього приходить і мотив, і, і якісь е, слова, які зразу лягають на мотив. От, і ти починаєш вже з цим сирим матеріалом потім працювати. Взагалі-то е, скажу так, що пісня пишеться, дев'яносто відсотків пісні пишеться десь, напевно, за півтори-дві години. дев'яносто відсотків. Потім ти там редагуєш і так далі, і так далі, може, чуть мелодію міняєш.
Угу, угу.
Але дев'яносто відсотків самого кістяка, воно пишеться буквально от зразу. Як я через то й кажу, що е, воно прилітає. От воно прилетіло, якщо ти його зловив, то є пісня. А через півгодини, через годину десь десь замотався, все, вона може просто полетіти <laughs> безповоротно, і ти її просто забувся.
А бувало у вас таке, що на другий день вранці ви самі собі говорите: ні, це не те, що я хотів. От навіть ті дев'яносто відсотків пісні, які ви вже, по суті, пропрацювали, от на другий день воно, воно вам не лягає. Чи все-таки так?
Ні, буває, знаєте, буває навпаки. От буває, ти написав пісню, і ти чуєш такий мотив класний. От, а пісня, наприклад, якась там на любовну тему.
Угу.
А я думаю, може її нам написати про ситуацію в країні, про війну, наприклад. Там такий, ну, жорсткий такий мотив. І ти починаєш переробляти пісню, працюєш над цим там два, три, чотири дні, і потім все ріжеш і, і робиш пер-, першочерговий варіант, тому що, ну, як прилетіло, да, як прилетіло, так і прилетіло, знаєте, отак.
Не йде. Як прилетіло, так і треба. Ага. Ви говорите про ситуацію в Україні. Я, поки ви готуєте гітару, так, я прошу, беріть гітару в руки, <laughs> тому що вам потрібно зараз буде зіграти, ми з вами домовлялись.
Угу. Угу.
Я знаю, коли я переглядав і слухав ваші пісні, я бачу, що ви дуже гостро реагуєте на те, що відбувається в країні, і одна з ваших пісень – це «Повертайся додому», так? Я правильно назвав, так?
Так.
Я хотів би, щоб ви її зіграли, тому що тема дійсно така, тема актуальна, важлива, нас уже точно не п'ятдесят два мільйони, так як колись ми чули в рекламі, нас уже значно менше.
Взагалі статистика вісімнадцять мільйонів, да. Статистика. Мене ця інформація взагалі так холодним потом пробіглася, знаєте, і через те в мене виникла ідея написати оцю пісню. От якщо брати цей варіант, то тут спочатку з'явилась ідея, а потім вже прилетіло, як то кажуть, знаєте, тому що під ідею, тому що вона така соціально необхідна.
Угу. Під ідею. Угу.
Дуже багато людей виїхало, і я думаю, якщо хтось почує цю пісню і вона надихне його зробити правильне рішення, то вона вже була написана не, не даремно, як то кажуть.
Алекс Росс, «Повертайся додому».
Відпливають від берега вдаль кораблі, та завжди повертаються у рідні гавані. Прилітають додому завжди журавлі, бо їх гнізда за них ніхто не полагодить. Ти вже маєш давно дивне те відчуття, Взуття ніби нове й дороге, але ж тисне щось. В пам'яті те прискорене серце биття. Як до рідного дому кроки вже наближалися. Повертайся додому, край чужий не сниться нікому, лиш рідна земля знає, де тіні забутих предків блукають. Повертайся додому, край чужий не сниться нікому, лиш рідна земля знає, де тіні забутих предків блукають. А, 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 і ніхто не осудить таких ти повір. Тих, хто десь там по світу собі щастя шукають, лиш згадають, посміхнуться і наперекір. Милим спогадам їм добра побажають. Ну, привіт, як ти там? Та все ок. А в душі ж защемило серце, аж розривається. Скільки б в світі не було багато стежок, де родився і виріс, то дім називається. Повертайся додому, край чужий не сниться нікому, лиш рідна земля знає, де тіні забутих предків блукають. Повертайся додому, край чужий не сниться нікому, лиш рідна земля знає, де тіні забутих предків блукають. А, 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 повертайся додому, додому. А, повертайся додому.
Повертайся додому, а все тому, що край чужий не сниться нікому.
Дякую вам, Алекс Рос, повертайся додому. І сьогодні в нас він в гостях нашої студії, але, на жаль, часу лишається так мало, щоб поспілкуватися. Сподіваюсь, ми ще раз незабаром з вами зустрінемось і поспілкуємось, тому що в мене питань ще дійсно багато, але, знаєте, я ще запитаю, запитаю таке.
Так, з задоволенням.
Ви людина, яка досягла багато чого в своєму житті, так? І ви вже рік почали займатися справою, можливо, справою своєї душі, так? Яку, до якої ви хотіли.
Так.
Ви плануєте, ну, я розумію, що альбом буде, так? Ви плануєте найближчим, ну, найближчий час от саме займатися музикою, продовжувати займатися музикою і розвиватись саме в цьому напрямі?
Так, обов'язково це вже така, як то кажуть, знаєте, те, що лягло на душу, і воно вже не відпускає. Так що музика зараз в пріоритеті взагалі-то в моїй, в моєму житті.
Дякую вам. Тоді обов'язково до наступних зустрічей в ефірі. Алекс Рос або Олександр Розкиданий, музикант та автор пісень, був у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». А зараз на завершення, дякую вам, що прийшли. А зараз на завершення нашого ефіру пісня від Алекса Роза «Україна в калинах».
Дякую, що запросили.
По Вінниці було випущено дві ракети, вбито двадцять три людини, серед них троє дітей. Двоє хлопчиків семи та восьми років, а також чотирирічна дівчинка. Та ще понад сотня поранених та більше тридцяти зниклих безвісти. Рятувальники продовжують розбирати завали.
Бах, вибух, і кров на стінах, бах, вибух, від злості зник страх, бах, вибух, навіки мати в синах, бах, бах, Україна в калинах.
Україна в калинах, Україна в калинах. Гей, ях, і тисне серце в грудях, гей, ях, рідна земля в вогнях, гей, ях, горить аж темно в очах, гей, ях, за все заплатиш, враг, за все заплатиш, враг, за все заплатиш. Бог, Бог, невже ти спиш? Бог, Бог, ти все бачиш і мовчиш, Бог, Бог, чому ж ти не кричиш, Бог, Бог, тільки прошу не залиш, тільки прошу не залиш, тільки прошу не залиш. Ей, сину, дивись, не сплю, дітей твоїх вустами я мовлю, гей, сину, сльозами матері кричу, сину, в тяжку годину не мовчу, в тяжку годину не мовчу, в тяжку годину не мовчу. Очі в небо, в очах блакить, не спи, козаче, хто ж буде хоронить, ні, не згасне, ми вічно будем жить в жовтім полі і в небі, де блакить. В небі, де блакить, в небі, де блакить. Не вродило Жито цьогоріч, поле в вирвах, але не в тому річ, просто дивний такий наш край, коли лється кров на калину урожай. На калину урожай. На калину урожай. Бах, вибух, і кров на стінах, бах, вибух, від злості зник страх, бах, вибух, навіки мати в синах, бах, бах, Україна в калинах, Україна в калинах, Україна в калинах, Україна в калинах, за все заплатиш, враг.
Аналіз, факти, експерт. По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.